В Одесі патрульну службу вперше в Україні очолила жінка-лейтенантка Вікторія Симоненко. Вона приїхала з Харкова після навчання в тамтешній національній академії Нацгвардії. Тепер контролює, як туристична поліція забезпечує порядок уздовж набережних. Як нас-, яка наступна ціль Вікторії Симоненко, дізнавалася Христина Шкрябіна.
Нацгвардійка Вікторія Симоненко керує патрулем туристичної поліції на пляжі «Золотий берег». Вона підбирає особовий склад, проводить інструктажі та видає спецзасоби. Це перша в Україні жінка на такій посаді.
Цьому передувала насамперед моя наполегливість. Я з перших днів своєї служби, ще як тільки прийшла знайомитись з особовим складом військової частини, я одразу сказала, що я хочу бути черговим військових нарядів. Я хочу стати першою, тому що ніде ніколи не чула, щоб жінка заступала черговим військових нарядів. І мені дуже хотілося доказати всім, що жінка може це зробити.
За словами Вікторії Симоненко, вона з дитинства мріяла бути військовою, як батько, носити форму та мати власну зброю.
Батько підтримував мене, але мама не одразу підтримала мій вибір. Вона спочатку мене відмовляла, кажучи, що це не жіноча справа. Але я сказала, що ні, я хочу, я бачу себе в майбутньому військовослужбовцем. Вона сказала, добре, <laughs> роби, як знаєш. І зараз вони мною дуже пишаються.
Нацгвардійка розповіла, що із сексизмом на роботі не стикалась.
Лише коли стала першою жінкою ЧВНом, то так, всі казали, нічого собі, як ти так впоралась, як це тобі вдалося. Я перша в Україні, тому що на даному етапі питання гендерної рівності тільки починає розвиватись. Жінки хочуть займати ті ж самі посади, що й чоловіки.
Колеги Вікторії Симоненко кажуть, що вона для них взірець.
Я еще застал, когда она была курсанткой, показала себя в хорошую очень сторону, нам очень понравилось, мы очень ждали, что она придет к нам. Э, После того, как она выпустилась с академии, нас командир роты обрадовала, сказала, что она придет к нам, в нашу роту еще попадет и будет заступником командира роты по работе с особовым складом. И то есть в нашем батальоне это такой новый опыт. Сначала волновалась, но как бы мы ее поддержали все вместе. И сейчас более месяц прошел без командира роты, все хорошо, все отлично произошло.
Після того, як Вікторія прибула до нас з академії, вона почала заступати черговим військових нарядів к нам на службу, і вона може надати нам нездоганний досвід своїх знань, буде для нас прикладом зразкового виконання поставлених нами завдань.
За словами Вікторії Симоненко, наступна її ціль – стати командиром роти, оскільки жінок на цій посаді в Україні не було. Христина Шкрябіна, Іван Хворостян. Новини на Суспільному. Одеса.